Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Гостя нашої програми сьогодні Майя Тульчинська з нами на зв'язку. Це фешн-блогер. Поговоримо ми про популярні модні тенденції осені і взагалі про роботу блогера, який висвітлює питання моди. Хто такий фешн-блогер, знають практично всі. Це людина, яка створює публікації або знімає відео, пов'язані з модною індустрією. Він може робити огляди новинок, модних показів, може давати поради, як одягатися, поєднувати речі між собою. Може розповідати про власний гардероб в залежності від того, що подобається блогеру і його аудиторії. Доброго дня, пані Майя.
Привіт! Дякую за запрошення.
Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, історію свого блогу, як він з'явився, як у вас виникла ідея взагалі займатися, висвітлювати питання моди. Це доволі складні питання, скажімо, ну мені так здається. І яким ви уявляєте свій блог за кілька років, наприклад, за 10 років?
<laughs> Прекрасне питання. Я завжди ненавиділа на співбесідах на роботу, коли ставлять це питання, яким ви уявляєте свій блог за 10 років. Коли я починала це майже 8 років тому, в 2015 році, хіба я могла уявити, що за кілька років буде всесвітня пандемія ковіду, і всі будуть сидіти вдома в штанах на резинці, і нікому, в принципі, не буде цікава мода, тому що нема куди вбиратися. Хіба я могла уявити, що буде повномасштабна війна, і людям буде взагалі не до моди і ні до чого? Ніхто не може передбачити такі події. І якщо чесно, спочатку я думала, що мій блог загине під час пандемії, ну, тому що не можна було навіть ходити кудись фотографуватися там чи знімати відео, тільки вдома можна було це робити. Ну і до того ж мені здавалося, що нікому не цікава просто мода в такі часи. Але блог вижив і навіть сильно поширилась, стала більшою аудиторія під час пандемії, тому що насправді люди сиділи вдома, і їм хотілося щось цікавеньке почитати, і я їм давала таку можливість. Потім я точно була впевнена, що ну от коли вже почалася повномасштабна війна, ну точно блогу вже капець. Ну кому цікава мода під час війни. І я навіть зробила паузу і десь 3 місяці нічого не писала навесні 2022 року. Мені здавалося, що це абсолютно не на часі. Але життя показало, що я була абсолютно неправа. Жінки все одно хочуть якоїсь розради, на щось перемкнутися, відволіктися, щось цікаве, щось красиве побачити. Їм це дуже потрібно, це підтримує морально. І коли я це зрозуміла, то стало ясно, що треба блог продовжувати. Ну і от, я його продовжую. А що на нас чекає ще в наступні 10 років, я вже взагалі не можу навіть загадувати, тому подивимось.
Пані Майя, а чому саме мода? Тобто, наскільки я розумію, до цього ваше життя не було дуже пов'язане з модною індустрією, і раптом мода. Чому цим питанням ось так ви зацікавилися?
Моє життя професійне не було пов'язано справді, а моє життя особисте як жінки було пов'язано завжди. Я, здається, в 3 рочки вже підбирала шкарпеточки до сандаликів, тому що я все життя це люблю. Мені дуже це цікаво. І я накопичила певний досвід до тих своїх 40 з гаком років, коли починала це робити. Вже тоді мала що розповісти, прочитала купу книжок з історії моди і стежила за багатьма ресурсами і знала, могла розказати щось таке, що жінці зазвичай просто не спадає на думку, якщо вона не є в цьому фахівцем. Ну, а потім за роки, коли я веду блог, то я вже, звісно, пройшла купу навчань, прочитала ще купу книжок, підписана на цілу низку видань англомовних, професійних, таких як Business of Fashion, Vogue Professional і таких інших. І тому отримую якусь інформацію іноді раніше, ніж більшість, з першого джерела, і можу щось таке розказати, що людям буде цікаво. Ну от, а мені самій теж це цікаво. Насправді я впевнена абсолютно, що блог можна робити тільки про те, що ти сам любиш. І інакше воно тебе само почне дратувати і нудити, і ти закинеш це, якщо ти сам не в цій темі і не отримуєш від того задоволення.
А чи читаєте ви модні блоги інших авторів, яких? Які поради ви можете дати, ну, скажімо, нашим слухачам, слухачкам в першу чергу, а що можна читати для того, аби розвивати свої погляди на моду, скажімо?
Читаю саме блогерів я мало, читаю я видання американські, іноді французькі, англійські такі. А блогерів я дивлюся в інстаграмі, здебільшого їхні фото, відео. Вони мені дуже допомагають, тому що іноді щось проілюструвати, якусь ідею, мені дуже довго йти самій знімати це відео на собі і не до того зараз, якщо чесно. Тому я беру ці готові якісь фото і відео з інстаграму інших блогерів, даю завжди посилання, кажу, як їх знайти, і на них ілюструю якісь ідеї. Їх ціла купа, і я навіть зараз так всіх не назву, але якщо стежити за моїм блогом, я там час від часу даю на них посилання, і можна собі поширити свій асортимент, за ким ти стежиш. І мені дуже подобається, коли я потім в інстаграмі бачу якусь блогерку, про яку я писала, і бачу під її постами купу лайків від моїх підписниць. Тобто я розумію, що вони пішли за моєю рекомендацією, підписалися, і їм теж подобається те, що вона робить. Ну, так блогери одне одного просувають.
Пані Майя, скажіть, будь ласка, соціальні мережі, а яка з соціальних мереж, я маю на увазі Інстаграм, Тікток, Фейсбук, Ютуб, ну, чи можна назвати соціальною мережею, не знаю, але, власне, цей ресурс, де питання моди найбільше висвітлюють, в яких соціальних мережах?
Ну, перше, що спадає на думку, це Інстаграм. Він взагалі для того і був створений, щоб люди щодня демонстрували, що вони вдягають на себе. Щодня фотографувалися і ділилися зі світом своїми якимись модними здобутками. В Ютубі теж купа є блогерок цікавих, є ціла низка блогерок англомовних, які про історію моди розповідають, іноді дуже цікаві факти, роблять дослідження в музеях. Є сучасні, які висвітлюють там модні тренди, бувають на показах і про якісь новинки розповідають. До Тіктока, якщо чесно, я так і не дійшла ще. Мабуть, я застара для Тіктока. Ну, вочевидь, Інстаграм і Ютуб – це такі головні джерела.
Пані Майя, скажіть, будь ласка, ви відстежуєте модні тенденції, відстежуєте різних блогерів, скажімо, різні видання. А в якій країні, на ваш погляд, живуть найстильніші люди? І, власне, що для вас стиль?
Ой, це дуже-дуже таке питання, знаєте, смаковщини, кому що до смаку. Мені особисто дуже подобається стиль на півночі Іспанії. Каталонія, країна Басків, як на мене, там живуть дуже-дуже стильні жінки.
А чому?
І їх там купа, і можна вийти просто на вулицю, і в тебе таке враження, що ти всередині якогось модного журналу знаходишся. Настільки багато навколо гарно вдягнених і жінок, і чоловіків. Але це мій особистий смак. Я знаю, що є люди, в яких інші вподобання, і їм більше подобається, як вдягаються в скандинавських країнах, припустимо. Є люди, яким більше подобається якийсь там стиль на межі німецького і італійського. Знаєте, Мюнхен – це одна з таких недооцінених столиць моди, там купа жінок, які дуже стежать за модою, і вони самі себе називають найпівнічніша точка Італії. Ну, тобто вони німці, але вони майже як італійці з точки зору їхнього відношення до одягу, до прикраси, всього такого. В Америці, до речі, є свої столиці моди. Нью-Йорк неймовірно стильне місто. І в Нью-Йорку можна цілий день гуляти, і кожна наступна людина, яку ти побачиш, буде іншого кольору шкіри, волосся, очей і абсолютно іншого стилю одягу. І там можна просто навчатися на вулицях. Ну, Італія, само собою. Да, і Париж, і Франція теж, звісно, само собою.
Якщо ми заговорили про стиль, які поради можна дати нашим слухачам, нашим слухачкам, ті, хто буде дивитися це відео, скажімо, стиль. Від чого він залежить, в першу чергу? Це характер людини, і вона має підбирати стиль під свій характер. Скажімо, стиль – це її мрії, тобто характер може бути один, а мрія вона зовсім про інше, і стиль потрібно обирати ну, згідно з своїм мріям. Що таке стиль? Що це? Внутрішнє щось?
Так, це, до речі, дуже поширена проблема, коли жінки мріють про якесь інше життя, не те, яке в них насправді є, і одяг підбирають підсвідомо під те життя, яке вони хотіли б мати, а не під те, яке є насправді. І потім це закінчується тим, що повна шафа суконь, які нема куди носити, а ходиш щодня в джинсах і в двох футболках, тому що це насправді більше відповідає твоєму способу життя, але не твоєму внутрішньому якомусь наповненню. І мені, звісно, здається, що краще вдягатися для того життя, яке маєш. А щодо того, яким має бути стиль, так, я переконана, що він має відображати те, що в людини всередині, і він має бути їй органічним, інакше вона не буде це носити. Або навіть якщо буде, то буде почуватися ніяково, і це буде дуже видно. Тому я дуже обережно ставлюся до того, як люди викликають якихось стилістів, щоб підібрали їм гардероб. Я вірю в підбор одягу для одної фотосесії, для якоїсь там події, але ж щоб повністю перебрати з тобою гардероб і створити нову тебе, це спочатку зазвичай треба психолог, іноді навіть психотерапевт і якісь інші ще люди, які глибоко розберуться в тобі як людині, а не в тому, що в тебе в шафі. Бо те, що в шафі, воно другорядне, воно випливає з того, що всередині. Тому так, я вважаю, що найстильніші люди – ті, хто гарно себе розуміють і відображають одягом те, що насправді є у них всередині. Іноді нам може це не подобатися, нас може дивувати, нам може здаватися, що це щось, ну, майже на межі божевільності. Але для цієї людини це може бути абсолютно втілення її. І в цьому її стиль.
Тобто можна сказати, що все-таки стиль – це внутрішній стан людини, який вона, ну, скажімо, стимулює через одяг.
Як на мене, так.
Угу.
Є люди, які вміють вдавати з себе когось, ким вони не є, через одяг. І вдягатися так, щоб справити якесь враження, яке насправді не відповідає дійсності. Таке є. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що і в житті є купа людей, які видають себе за когось, ким вони не є, і розповідають якісь про себе байки, які не відповідають дійсності. Ну, тут те саме. Є дуже майстерні в цьому, дуже вправні аферісти. Не одразу розколиш. Ну, з гардеробом те саме.
Пані Майя, скажіть, будь ласка, чи могли б ви особисто кардинально поміняти свій імідж? Абсолютно, там зачіску, приміряти образ, який до цього ви, ну, не користувалися, скажімо, і які поради можна дати людям, які хотіли б кардинально щось змінити в своєму житті, ну, хоча б образ, свій імідж, але вони якось, ну, скажімо, суспільна думка на них, ну, не дає їм цього зробити, ну, як я буду виглядати, мені там стільки років, а я хотіла би так. Що ви могли б порадити цим людям?
Дивіться, я навряд чи колись щось кардинально зміню, тому що, і зараз парадоксальну таку думку скажу, тому що я весь час щось змінюю. Мені дуже набридає одне й те саме. Я вдягаюсь в різних стилях, я роблю майже щодня різні зачіски. Я тому знов відростила волосся, тому що я розумію, що я не можу ходити з одною зачіскою щодня, мені треба щось крутити різне. Тому, оскільки я весь час змінююсь, то мені не треба змінюватися кардинально. І я розумію людей, які застрягли в якомусь одному стилі і не знають, як з нього вистрибнути. Я б радила почати з дрібних якихось кроків, тому що якщо кардинально все змінити, вам може бути дуже самі від себе ніяково, і ви потім повернетесь швиденько до того, що було. Почати з, не знаю, зачіски, можливо, це таке найлегше волосся, це такий аксесуар майже безкоштовний, який відростає. Якщо щось пішло не так, він відросте знов. Почати з зачіски, можливо, з кольору волосся, і це потягне за собою все решту. Ви побачите, що вам, можливо, потрібен інший колір помади, а потім ви побачите, що, можливо, вам потрібен інший колір біля обличчя, там футболки чи сукні, і так воно потрошку-потрошку потягне за собою. Мені здається, що це такий нормальний спосіб для звичайної жінки, яка не працює своєю зовнішністю, скажімо так.
А на що ви в першу чергу звертаєте увагу, коли дивитесь на одяг іншої людини?
На те, наскільки їй самій в цьому всьому комфортно. Це дуже видно.
Угу. А хто для вас є прикладом для наслідування в плані моди?
Дивіться, є такі вічні ікони, на кшталт Одрі Хепберн, наприклад, її вдягав Живанши, і це був абсолютно геніальний дует, і кожен її образ можна розбирати на цитати, але я розумію, що це для мене не приклад в тому сенсі, що я не можу так вдягнутися. Я абсолютно іншого типу жінка, і на мені це не буде виглядати добре. Тобто я можу надихатися, а для себе обирати щось інше. І це дуже важливо розділити, не всі жінки це розділяють. Є жінки, якими ми можемо захоплюватися, нам дуже подобається, ми цим надихаємося, але ми розуміємо, що ми дуже інші, і нам це не пасуватиме. Це не означає, що ми гірші. Це просто інший типаж. І іноді буває важливо знайти якийсь собі взірець, який більше відповідає вашому типажу. І надихатися тим, що справді вам пасуватиме. Але це іноді абсолютно нелінійна така залежність. Я не знаю зараз от сучасної жінки, яка б вдягалась так, щоб мені прям все-все-все хотілося скопіювати, і щоб це був абсолютно мій тип і мій стиль. Ні, не знаю. Але зато я дуже надихаюся картинами Ренуара, тому що він малював таких жінок, як я. І, звісно, я не можу то вдягнути, що вони носили там в 19 сторіччі, але кольори, якісь поєднання, силуети, сам підхід до жіночності мені дуже близькі.
А до речі, про кольори і модні тенденції. Ось попереду осінь, вже завершується літо. Які модні тенденції будуть популярні цієї осені? Які кольори? Які поради, що можна розповісти нашим слухачам? І, до речі, модний колір цього сезону.
До нас повертається колір бургунді. Якщо ви пам'ятаєте, кілька років тому був дуже модний колір марсала, такий винний, вишнево, темно, бурячково, якийсь такий. Ну, бургунді – це близький до того колір, з ним треба бути обережною, він не всім пасує біля обличчя, може трошки додавати років. Але що стосується штанів, взуття, сумок, тут можна ні в чому собі не відмовляти, це всім пасує, будь-який колір. Дуже легко втілити супермодний тренд цього сезону, придбавши, або якщо вже маєте, то просто вдягнувши джинсову сорочку з джинсами, або джинсову куртку з джинсами. Тому що дуже-дуже модний тренд – це total denim, з голови до ніг все джинсове. Чим більше ви поєднаєте джинсових речей в одному образі, тим буде модніше. Ну і ще не полишає нас цей хітовий стиль цього року old money, так званий, старі гроші. Мені здається, що світ взагалі надовго захопився цим. Це така стишена елегантність, нібито без кричущих якихось речей, але при цьому з акцентом на якість, натуральні тканини, нейтральні кольори і таке всяке. Я це дуже вітаю, тому що чим нейтральніші кольори, <laughs> тим менше помилок можна припуститися. І взагалі базові такі речі, які можна в цьому стилі собі придбати, вони дуже довго служать, вони довго не йдуть з моди. Прості лаконічні речі, вони поза часом, їх можна буде носити і потім, навіть коли цей стиль вийде з моди, можливо.
Пані Майя, ну і буквально останнє питання. А як визначають модний колір сезону? Хто це робить? Чому саме цей колір в цьому сезоні модний, а, скажімо, не інший?
Це чудове питання, тому що насправді те, що вони оголошують модним кольором, майже ніколи потім не виходить масово на вулиці. Це така дивна річ. Існує інститут Пантон, який аналізує покази модні, раніше аналізував всі загалом, але оскільки зараз дуже-дуже багато дизайнерів на різних тижнях моди, то вони розділили і вони окремо аналізують Нью-Йоркський тиждень моди, що там показували, а окремо там паризький, і роблять висновок, на яких кольорах дизайнери робили акцент. І з огляду на це вони оголошують навіть не один колір, там зазвичай ціла палітра, Щороку, щосезону там ціла палітра кольорів, і в ній є якийсь червоний, якийсь синій, якийсь зелений і так далі, але це певні відтінки. І щороку ці відтінки змінюються. Вони їм придумують красиві назви, цілу легенду навколо кожного цього кольору. Всі потім роблять в Пінтересті якісь мудборди, так звані, оці якісь колажі навколо цього кольору. Надихаються цим дизайнери інтер'єрів. І насправді здебільшого це для них саме робиться. Але далеко не завжди ці кольори потім масово виходять на вулиці. Тому що жінки мають свій погляд на це, яскраві кольори далеко не всі жінки хочуть носити, і хітами стають не всі кольори, які від початку були заявлені як кольори сезону. Тому до цього треба ставитися дуже так, ну, іронічно. Насправді найкращий колір сезону – це той, який вам подобається і пасує. От і все.
Я вам дуже дякую за таку цікаву і змістовну розмову. На жаль, час нашого ефіру завершиться, 10:56 на годиннику. Сьогодні з нами на зв'язку була фешн-блогер Майя Тульчинська. Говорили ми про популярні модні тенденції осені і, власне, говорили про те, як стати фешн-блогером і взагалі про, скажімо, елементи моди. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.